Добрий день, я Григоренко Анастасія, ведуча програми «Новини Бахмутського МЦДЮ».
Яка чудова передача.
Я вже багато
Розповідай, що роблять діти на дистанції.
Та не заважай дивитися. Ти й хвилини не можеш промовчати, дивись уважно. Чудова робота, а які незвичні ялинки.
На занятті по психології учні обговорювали людей, які є більш схильними до стресів. Після цього зайнялися стресовою справою, тобто тренінговою вправою під назвою «Звільнення». Групі треба було обрати підприємство та розподілитися на ролі. Можливо, на вибір вплинуло очікування новорічних свят, адже старшокласники обрали саме завод шампанських вин. Після сперечань з аргументаціями, чому звільнили директора, той без вагань погодився та заявив, що сам винен у економічній кризі, адже не зміг утримати підприємство на плаву.
Директор. Якщо мій колектив вважає, що я поганий директор, вважає, що я не здатний це робити, то я готовий піти з должності директора заводу і віддати цю посаду іншій людині, яка на це більш заслуговує. Я не збираюся, якщо я бачу, дивіться, якщо зараз мені, бачите, ось наш охоронець, наш забув менеджер, вони кажуть, що я не справляюся з должністю, і вони кажуть мені, що ось, вони мене поставили перед фактом, ось дивись, було так, стало так, ось, бери, зважуй, я розумію, що я не втримав завод.
Лідери Бахмутської республіки спробували конструктивно вирішити конфлікт. З цим допомогла техніка моделювання ситуації. Між собою сперечалися продавець неякісної риби та розчарований покупець, інспектор ДАІ та порушник правил дорожнього руху, продавець взуття та покупець, який вирішив повернути чоботи після того, як пройшовся у них по вулиці. Одні спокійно реагували на ситуації, інші були більш емоційні та категорично відмовлялися йти на компроміс. Після проведення вправ кожен учень висловив свою думку.
Дивіться, зараз ми повинні перевірити, чи ви не знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Якщо ви будете знаходитися в стані алкогольного сп'яніння, то ми винуждені будемо вас забрати до поліцейського участка. Також ви повинні будете показати свій паспорт та свої водійські права. Ви згодні проходити тест на алкогольне
Права вже були продемонстровані спочатку.
До Нового року залишилося не так багато часу, як здається. У теперішніх умовах далеко не кожен має можливість придбати лісову красуню. Але це не обов'язково. Новорічну ялинку можна зробити самостійно, як саме та з чого завгодно. Слухачі секції журналістика та лідери Бахмутської республіки підібрали чисельні варіанти нестандартних ялинок, на які можна чи просто подивитися, чи дійсно підібрати собі щось подібне. Тому обирайте варіанти, які до вподоби, та беріться за справу. На цьому тижні вийшов наступний сюжет проєкту «Евакуація». Цього разу мова йшла про Дніпро. У першій частині відео розповіли про авто, собак, охайність подвір'я багатоповерхівок та патріотичний настрій громадян. У наступній буде екскурсія по Дніпру.
Я вже багато часу знаходжуся у Дніпрі і можу впевнено сказати: це місто авто та собак.
Четвероколісних та четверолапих настільки багато, що, здається, на них тут справжній бум. Багато дніпрян вирішили завести домашніх улюбленців від кишенькових порід до достатньо великих песиків. Їх одягають у модне вбрання, роблять зачіски, носять на руках немов маленьких дітей та навіть водять у кафе. За всім цим дуже цікаво спостерігати.
Baloney, it ain't a phony, my cellular bananular phone. Don't need quarters, don't need dimes to call a friend of mine. Don't need computer or TV to have a real good time. I'll call for pizza, I'll call my cat, I'll call the White House, have a chat.
Ось два олені, на головах яких ми бачимо віночки, а на шиях хустинки. Для мене було дивно те, що ніхто не вкрав всі ці речі. А ще Дніпро дуже патріотичне місто. Дивіться самі, що нам вдалося спіймати камерою.
10 грудня святкує день народження керівник гуртка сучасної музики Володимир Єпік. Ми вітаємо Володимира Григоровича, бажаємо міцного здоров'я, мирного неба та скорішого повернення додому. На цьому випуск новин завершено. Хай вам щастить!